Чергова жахлива атака нічна дронів на Дніпро. Знову ж дуже велике руйнування. Я вам скажу так, що зараз всі працюють, відповідні служби, зараз все рахуємо. Ну так, скажемо, що вже по першим підрахункам у нас десь близько 1500 вікон, тільки потрібно замінити. І я вам скажу, що ми жодного СМД, жодного будинку не залишимо в біді, всі будемо допомагати. Я зустрічаюсь з головами СМД, просто з людьми, зустрічаємося з відповідальними особами, повністю координуємо наші дії, тому що дуже багато потрощено також автівок, вони не дозволяють працювати комунальній техніці для того, щоб нормально прибирати подвір'я. Стосовно Бартоломео, я хотів би всіх заспокоїти, я спілкувався з власниками. Знаєте, це така дуже символічна була споруда для всієї нашої територіальної громади. Там дійсно було багато людей, коли трапився приліт, але там не було жодного загиблого, тому прошу закінчувати емоції стосовно Бартоломео. Ми також з власниками і з менеджментом цього закладу знаходимося у взаємодії, будемо допомагати всім, чим можемо допомогти, як місто. Наприклад, зараз відпрацьовується процедура, яким чином можна знизити земельні податки для цього закладу, тому що, безумовно, він в ближайші часи не зможе функціонувати. І, по-третє, що я хотів би доповісти і оголосити, завтра ми оголошуємо в місті День жалоби за всіми загиблими, тому прошу віднестись до цієї обяви дуже відповідально. Потрібно буде приспустити прапора по всьому місту, тому що жодної людини, яка ця російська наволоч забрала життя, ми не можемо забути. Ми будемо пам'ятати усіх, будемо допомагати живим і будемо і далі працювати всі на нашу українську перемогу.